І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду грати, продовжувати грати в гру, яка називається Granny. Но сьогодні я це буду робити на комп'ютері. Сьогодні я буду втікати через Анжелу. Да. Ну, а не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, а ми будемо е, починати. Я, наверное, покладу Easy Normal, Easy. Ем, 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 як воно? Ну, в общем, Easy ем, ця штука. Бо на нормал я ходжу дуже медленно, а Granny мене дуже швидко ловить. На комп'ютері <clears throat> да, буде тяжковатко. Так що буду отак і грати. День перший. Я з управлінням деяким на- настрою, але з деяким ще й ні. М, Походу буду настраювати. В общем, вот. Так. Докази, що я граю на комп'ютері. Е, А яка вам взагалі різниця, я на чому я граю? Грань йде. Валим. Ага. Вот вона. Щоб сховатися на кровать, я на Е, значить, буду нажимати. Мені треба, щоб вона пішла, а я собі прочекав.
Do you want to play hide and seek?
Угу. Дивіться. А, наверно, і не вийде, наверно, тут збігати. Хоча хто знає. Так, що у нас тут? Я ж не нашумів. А тепер нашумів. Надо десь сховатися, щоб вона мене не знайшла. О, знайшов один предмет. М. А якщо я трошечки підвищу? О, здається, стало краще, ні? Так. Тут у нас цей ведмідь. Воно там. Нам треба зараз на вулицю піти. Де в жопу.
Капець, я медленно ходжу, не? Все, йди в жопу. Оба. Тут special key. Хай буде. Я мастер, як я йду медленно. А чо так, не знаю. Пішли. Покладемо. Стоп, стоп, стоп. Так, що у нас тут? Бідон. А нам ця штука не треба. Зря брали. Я її називаю бідон. Беремо цю штучку. І погнали зараз м, часть від дробаша поставимо. Чого я так ходжу медленно? Як настроїти? Хай буде такого вообще.
I see you.
Вот. Вона там. Вона пішла в підвал. М, Вона там капкан поклала. Ні, я все ж таки зменшу трохи. Грені йди ти вже. Ні. А як? Стоп. І так. Я все настроїв. Надо зараз якось вибратися. Опа. Ключ від машини є. Де вона? Де сходи, я чую. Біжим. Так, тут нічого.
Вона сама де? От вона. Дивіться. Тихо. Треба її обманути. Ми в підвал маємо побіжати. Давай. Сюда. Фух. Ну ти. Така. Зараз її треба відвлікти. На. Пішли. Вот, Weapon Key. Але нам треба. Ой-ой-ой, я обронив. Тут що, там нічого. Давай, давай, спіши. Сюда. Weapon Key. От, вентиль там. Так, зараз арбалет возьмем і буде спокійніше грати. Де вона? Була Греняка. Така страшна. Так, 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 так. Быстро в цю дирку. Що я так ходжу медленно в цій грі? Неясно. На телефоні я бистріше ходжу.
Do you want to play hide and seek?
Угу. Тихо. Пішли. Я з тобою граю хованки. Все. Такс. Щоби стріляти, треба теж зараз налаштувати стрільбу, от, друзі. Не. Ну, зараз. Зараз, зараз, зараз. Погнали. Так. На! Є. Мінус Грені. Ого, на дві хвилини. Багато. Погнали за відверткою. І пік. Сюди. З першого разу. Бам. Йдемте глянемо, що в тому ящичку. Тра-та-та-ра-тра-та-та.
Бам, бам, бам. Сейф ключ. Сюди беремо. Воно нам треба буде. Пішли. Пласкогубці, а вони нам будуть треба. Всі предмети для побіга я буду скидувати вот тут. Мемти за арбалетом. Я вам скажу, на компі легше, але ходьба. О, арбуз є. Пішли. Мастер Кей. Нам таке не треба. Так, беремо арбалет. З цим арбалетом легше життя стало. Що можна провірити ще? Шумимо. Там Біблія, вона нам треба. О, тут свічка, вона нам не нужна. Грені вже мала би встати, так? Грені, очі. Оба. Хрясь. Сюда. Все. Викидаємо Біблію, цю книжечку беремо. Бо нам Анжелка має дати ключик від її підвалу. Ну цей персонаж так повільно ходить, я таке ще не бачу. Ну, я навіть з цим попробую пройти. Тут гайковий ключ. Все, давай вилазь. І побистріше. Чую, як Анжелка ригає. Ту-ту-ру-ту-ту. Знаєте, яке ще місце треба провірити з цим арбалетом? Я... Сюда, з першого. Я всі завжди сюди з першого разу попадаю. Ай. Єма. Я застряг. А, ні, відстряг. Грені йде вже. Якщо що, беремо оцю штучку і її вот тут кладемо. Все. Хай мастить собі голову. Так, тут ні... шумимо, шумимо. М'ясо є. Можна до паука збігати.
Але я. Зараз вона тут попадеться. Давай сюди. Все. Дайся. Так, сунься. Наскільки то там секунд вона там заморозилася? У ворони у нас що? О, у ворони ключ від. Ем, да. Мені треба за Special Key піти, бо там він був. Бам. І сюди. Грані там уже? Не видно. Я хочу її підстрелити. І зараз підемо на чердак. В общем, я вже усипив бабку і лишилося м'ясо занести наверх. Бам. <clears throat> Я там відкрив Special Key, зараз до паучка зійдемо. Глянемо, що у нього там має бути. Що нам, ем, собственно, потрібно для побіга через Анжелкину каналізацію? Вентиль, плоскогубці, е, той ключ, о, той, який у ворони був, і балка, крутілка. Кладемо. Бам. Йди, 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 а, а ми йдемо сюди. Але з цим повільним ходженням, мені здається, він нас зараз з'їсть. Ні? Ні, не з'їв, все добре. Де в жіпу. Грані там, надіюся, не прокинулася. Ідемо ти підвал відкриємо. Оцей бам. Сюди. Йдемо ти брати це. Погнали до ворони, рони, рони, байрони. Бам. Сюда. Готово. Картина упала. В общем, ключик у нас тут є. Кладемо. Шумимо. Ключ є. Пласкогубці є. Йдемте за вентилем. І сюди вентиль, сюди. Де може бути мілоток? Такс. Беру я отвертку, наверно, і йду я до Анжелі. Бо я.
На. Там в Анжели, думаю, будуть проблеми. Потому что я Бэтмен. Яка музика заграла. Нічого, попробуємо. Якось, може, буде якось. Паучки бігають. І зараз дивіться. Бам! Йдемте зачекаємо тут. Тут є? Нічого нема. <gasps> Молоток є, бой. Зараз сюди вернемося. Так. Сюди. Вона реагує на звуки, Анжела? Я не знаю. То Грені реагує. Так, йдемте молоточок, знаєте, куди віднесемо? Вот сюди. Зараз. На і бам. Хрясь. І це теж би не помішало. Паучок. Па-па-пора-па-па-па. Пішли. Де вона? Вона пішла туди останній раз, я бачу. Дивіться. А я прийшов сюди на чудо. Сюди є. Де вона? Анжела. Оба. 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 Шестеренка. Та блін. А ліфт, я знаю, що там треба цифру два в сундучку. Так? Бо я дивився. Быстро. Пам. Анджеліна! Я уезжаю. Пока. Номер два. Two. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Пласкогубці. Опа. А нам треба. А ми можемо і за тими плоскогубцями і не йти. Бам. А, а поді, хай буде тут. Нам треба якось втікати з цього місця. Опа! Я молотком вот тут хочу провірити.
Що? Все! Всі предмети для побіга готові. Да ну. Я не вірю. Сюда есть. Ми втечемо від цієї Анжели і баби Грені. Тільки тепер треба всі ці предмети перенести. Я не буду по отдільності. Я зроблю, знаєте як? Вот. Так. Бам. Але Грені зараз прийде. Її треба грохнути, ні? Вам так не здається? Все. Я переніс всі предмети в ту дирочку. Тепер шумимо жорстко тут, щоб ми мали час, як звалити. Ці плоскогубці туди не влізали, бо вони падали з труби тої. Так що прийдеться їх з собою брати так. Такс, вибачаюся, що там пси рикають. Без я, я дам. Все, Грені, думаю, вже достатньо пішла туди, куди треба. Чи ні? Чи вона не йде сюди? Все, валим. Валим, валим, валим. Побіг уже зараз буде. Вот. Це не побіг, це пошаг. <laughs> Так, першим ділом нам треба взяти балку. Бам. Всі предмети тут, бачите? Паучара йде додому. Так, треба, щоб я її зразу знайшов, цю Анджеліну. Бо вона може бути будь-де. Справа, зліва, зверху, знизу. Вона береться з воздуху якось. тридцять хвилин на відео буде. А ви що думали? Бам. Вот вона. Тихо. Так. Мені треба бачити, де вона. А де Анжела? Так. Де ти? Це капець.
Я таким чином не буду знати, де Анжела. Давай. Давай, я тут. А я? Сліпе. Все. Вона йде сюди. Сюди. Бам, ховаємося, вона зараз піде, ми за нею. Геніальний план. Погнали. Анжелка, Анжелка, вот така. Вот така Анжелка. А куди вона пішла? Я не знаю. Во вона. Бам, сюди. Є, я тут. Я. Сюди, бам. Готово. Перше у нас є. Тепер тікаємо. Йдемо за іншим предметом. За вентилем. Давай, давай, давай. Бігати дуже добре, Анжелка. Спорт. Будеш спортсменкою відомою, розумієш мене? Давай, давай, давай. Сюда. Є. Я, ну, да. Я, наверное, не буду записувати, як я. В общем, я вентиль і плоскогубці вже заніс. Лишився цей ключ. Бам. Все, зараз, друзі, буде побіг. А якщо мене навіть і Анжелка зловить, у мене скільки ще там днів є? сто тридцять, триста? Тільки не з-за вугла. Дивіться. Давай, мега погоня. Все. Валим. Зараз буде побіг, друзі. Я не вірю, що я перший раз в житті збігу від Анжелки. Від Анжелки. І дивіться зараз. Раз, два, три. Сюда! Що, Анжеліка? Наш... Що ж, друзі, вот такий був відеоролик у мене. Погнали. Пам! Є! Сюда! Що, Граняка? Що, Анжела? Що? Не зловили мене? Вот, все.
The End. В общем, друзі, на це проходження я потратив рівно одну годину. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал. Всім пока. Це був. Считайте, я пройшов на рівні hard або десь normal. Бо я ходив медленно, медленно. В общем, я пройшов гру. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.